<laughs> Якісь папараці ходять такі, знаєш, бля, воно мене просто висаджує. Якось я такий думаю, куди б його с'їсти? Враження, що я зірка, в мене якраз нема. У мене якраз є враження, що не дарма я йду у відпустку, що треба трохи зачилитись. Я дуже давно не ловив джигом. Ви бачили в мої всі відео, це тейлспінери, цикади, оберталки, коливалки. І так по кругу. Все літо було. Кутюр от Simon Chen. Look you go, amazing. Це я сьогодні в новому костюмі. Як кажуть, очень модний фабрик, много разных details. Look couture, but not couture prices, як е, казала одна мемна баришня. Е, тому що мої сімсовські вейдерси порвалися. Майстрів, які їх поремонтують, я не знайшов, довелося брати нові вейдерси. От ось він і є, цей кутюр і много різних фабрик. Е, зараз буду перевіряти вейдерси, воблери, силікон. Бачу, хтось пліскається. Це, напевно, жерех. Для жереха у мене все-таки трошки там цикади, тейлспінерів є з пількерами. Але сьогодні приціл на щуку. Е, мені сказали, що вона тут є. Я тут реально вперше за років, напевно, десять на цій місцині. От зараз буду перевіряти, чи мені не набрехали. До речі, прикольний корч. Виглядає прикольно. Під ним має бути жерех. Коротше, вилавлюєте, понімаєш, мою рибу. Мою законну щуку трьоху, понімаєш, ловить якийсь місний дідушка. Сподіваюся, це відео буде називатися «Шалена роздача щук на Десні на воблери» або на джиг, або на ще щось. Я е, дуже давно не ловив джигом. Ви бачили в мої всі відео, це тейлспінери, цикади, оберталки, коливалки. І так по кругу. Все літо було. Але зараз вода суттєво похолодала. Я от зараз знаходжусь у воді в вейдерсах, під якими два шари термобілизни. І не скажу, що мені жарко, тому що вода вже, напевно, градусів десь сімнадцять. Відповідно, щука не налаштована ганятися за якимись швидко йдучими блистячими приманками, принаймні, коли вона не суперактивна. Я впевнений, що вона зараз така середньої активності. Тому я буду упиратися на щуку сьогодні з джигом, переважно з легким, навіть якщо це будуть великі приманки, і з воблерами. Воблерами я планую ловити мілководними, тому що я ловлю на косах, на мілких ділянках, де рідко буває глибина півтора плюс метра. Тому мені якраз потрібно щось таке з маленькими лопатками. Рома постійно мене пиняв. Давай, Паша, каже, піймай рибу. І коли він так казав, я її періодично ловив. Тобто ти маєш сказати так, щоб я прям повірив, що ти прям очікуєш від мене риби. Розумієш? Ну, правда, не, не, не ти очікуєш, по факту глядачі. Це вони кіно будуть дивитися, хоча ти його теж будеш дивитися аж до тошноти.
All work, no pleasure.
I ain't here to make friends, big stepper. Ay, bad guy,
Опа! Риба. І, в принципі, така нічогенька. В принципі, нічогенька риба на твіч. Е, ну, прям нормально. Тотемчик гнеться. Прям цей. Так, трошки розслабимо фрикціон на твіні, щоб вона могла погуляти, якщо захоче. А вона, видно, хоче погуляти. Дивись, яка гарна мамзель. Ага. Давай, пограйся. Може, свічку зробиш? От щука зараз поводиться як літня. Це вона влітку любить побузити. Восени вона так трошки бузане, потім заспокоюється. От. А зараз так, ну, типу, таке враження, що у неї досить багато сили. Я люблю ці красиві кадри, коли оце воблерочок красиво. Ей, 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 брись отсюда. О, о, хороша. О, це... Оп, оп, оп. Куда, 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 куда? Куда? Це мегабасовський Вантен ел бі о. По суті, це перший закид цього воблера у воду. В мене був такий самий, в мене його два тижні тому щука зрізала на Десні на флюрі. Ну, це не тому, що флюр, ну, верніше, і тому, що флюр, але там просто поводок був сорок п'ять сантиметрів, зрізала от за стільки від шнура, була б скрутка, все одно б не врятувала. Ну, я вирішив поповнитися, і не дарма я його взяв. Щука явно за два. Так. Хорош. Ну, що я можу сказати? Е, моє повернення до воблерів можна вважати успішним. Щука, кивни. Щука кивнула. О.
І щось розумне, Паш.
Е, я міг би сказати зараз щось розумне, але не хочу, тому що я сьогодні останній день перед відпусткою працюю. Я вже такий в відпускному режимі, бо це на Десну, туди-сюди, на Дніпро. У мене в думках там Черкаси, ще щось. Я зараз не про роботу думаю, не про те, як вам про снасті розповідати. Ну, про це теж трошки думаю, але по факту я вже, я вже мізками у відпустці. Так що сьогодні просто ловимо, отримуємо задоволення, по фану все отак от красиво має бути. Ну, принаймні, я на це сподіваюсь. Ти готовий, да, фото робити? Ти робиш фото чи ні? То що, фото будеш робити чи ні? Я вон бланк уже погриз, блін. Бля. Як завжди, рибка помордована трохи фотосесією. В цьому недоліки для щуки бути пійманою блогерами. Вона в більшості випадків таки виживе, але на фото-відеосесії буде трошки мучитися. Вибач, щука, нічого особистого, це була робота. Це виключно по роботі.
Я до тебе нормально ставлюся. Один бал в заліку у Вантена ел бі о, але жирний бал. Але сподіваюсь, сьогодні буде ще жирніший. Я воблерами на Десні на руслі взагалі не сильно шарю ловить з берега. Що в наше, да, з берега не сильно. Тому для мене це така більше так, е, руки якось із жопи називається вирівнять. Це місце, де я піймав щуку, я вважаю, має потенціал набагато більше, ніж одна щука. Я думаю, що тут їх має бути штук три-чотири просто на локальній місцині. Чому так? Тому що тут е, русло переходить в цей берег, але ще повністю не перейшло, воно вже там далі вже переходить повністю. Тут е, прийнятна глибина, десь така від метра до півтора. Тут є бархани з такими перепадами, там рибі комфортно ховатися. Тобто ви, коли шукаєте хижака, маєте шукати поєднання двох факторів. По-перше, щоб йому там було що їсти. По-друге, щоб йому було там зручно ховатися від е, своєї здобичі і не витрачати багато сил на боротьбу з течією. Знайшли таке місце, підібрали проводку, все, ви на коні. Ого. Павлік знайшов свій корч воблером. Жалько. Щойно обірвав воблер. Хороший, уловистий, дорогий японський. Це ер ве Мінов, на який я ще в Черкасах свого часу з Energy Fishing рибалив. Буде тепер жити на Діснянському корчі. Ну, добре, що не той, на який сьогодні щуку першу піймав. Бо я от не люблю, коли ти розловиш якусь приманку, а потім її обірвеш і думаєш, блін, не клює риба через те, що уловисту приманку обірвав, оце починає тебе дізморалити. А якщо не обірвав, то вже добре.
Чуєш, Паш, а як проходить відпустка в рибака?
М. На рибалки. Я піду на риболовлю на декілька днів. Можливо, це буде цілий тиждень нон-стопа, тобто намет, спальник, карімат, багато снастей, багато їжі, якихось субліматів з собою наберу, пальничок і все. І такий собі Робінзон Крузо на якийсь острів забурився, отак от вітерець дує, намет гне, ти там переночував і цілий день рибачиш. Отак от проходить відпустка. Відпочиваю від риболовлі на риболовлі. Там просто немає відповідальності, що ти маєш рибу піймати в кадрі. От зараз за мною ходять два оператори, кажуть, Паша, піймай рибу, піймай рибу, піймай рибу, піймай рибу. Я вже задовбався, тікаю від них і ніяк втікти не можу.
Переїжджаємо з точки на точку на Десні і вирішили заскочити по дорозі на одну із стариць, де є щучка, ну, в стандарті трав'янка, але іноді два два плюс, і є окунь. До речі, він себе щойно показав з поверхні. І когось із них ми тут маємо половити просто так для душі, а потім знов Десна, знов течія, знов більша, крупніша фарватерна щука. Воно хтось пліскається. Ай. Оп. О. Риба. І ще, кстати, вроді така похожа на рибу. Риба похожа на рибу, а не на прищепку. Ну, ай, отвалилася, а. Йо-моє. Йо-моє. Буду стриманим, не буду, як минулого разу, казати мать, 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 мать. Але, бачите, Crazy Flapper – це приманка, яка просто знищує щуку на тихій воді, іноді на течії також. Ага, не дарма я сюди заліз. Я сюди заліз відчепити свою приманку, яку зачепив. Ну, думаю, заодно й покидаю з центра річки. З першого ж закиду воно вкинув когось. Ну, скажімо так, точно не шнурок. Прям нормальна дерзка риба. Ага, от, значить, вона де далеко ховалась від мене. Де? Таке враження, що там риба не менша, ніж та, що була на твічі, я тобі кажу. Ну, тут, звичайно, тут палка легка. Тут рапід до десяти грамів. От, але прям, прям приємно. Хм. Бачу, так от випадково, випадкові речі наштовхують на результативну тему. Ну що, цілком собі пристойна щучка. О. А, що подобається мені в рапіді, це його просто запредельна чуйка. Тобто я люблю Black Swan сімсот одинадцять до десяти грамів, і прям він хорош. А цей до десяти грамів він прям супер. Дивіться, яке в неї черево. От я вам Блін, та тут просто от, от прям, ну дивіться, видно, що воно квадратне. Тут прощупуються два карася чи плотви, я не знаю, ну прям, дивись, ось прям видно ребро таке. Дивись, бач, торчить. О, і тут друге таке поменше. О, тобто це значить, що у неї що? Що у неї жор. Значить, що вона зараз від'їдається. Вона зараз відчуває, що холода починаються. Ну, стандартна тема. сімнадцять градусів вода, і щука починає бути злою, агресивною. Ну і, коротше, от прям подача була така на всі гроші. От. Ну, красуня, дякую тобі. Трошки розважила мене. Дала джосу. Ой, дощик пішов такий, як, як літній, такий, як зазвичай кажуть, що грибний. До речі, дощу давно не було. Бачите, вода на Десні просто катастрофічно низька. Е- і не тільки на Десні, багато річок от зараз в такому стані. Про гриби взагалі думати важко. Бачите, ось Crazy Flapper, три і шість, шартрезик. Прямо цей суперкрасивий, який видно в будь-якому кольорі води. І два грама джигбашка. два грама на цьому рапіді прям взагалі без питань, чуйка шикарнюща. Ну що, відпускаємо чи, чи що? два одинадцять, два сто десять. Красиво стоїть. О, нормас? Хороша. Хороша щука. Хороша. Укриття. Бачите, риба шукає укриття. Побачила травинку і за неї зразу заховалася. Тобто, коли вона відчуває, що вона втомлена, вона має себе ще почувати в безпеці. А для цього потрібно якесь укриття. От, жмут трави – це укриття. Все, хай тут уже очуніє, вона нормально вертикально стоїть. Саме головне щуку, коли випускаємо, щоб вона вертикально стояла, трималася і ворушила плавцями. Це значить, що вона вже в нормі. От, вона зараз приходить в себе. Ну, коли вона з такими набитими животами, ця щука, то тоді вона дещо довше відпочиває, бо там на травлення тільки сил багато йде, а тут ще й боротьба зі мною була така на лайті. Ух, хороша боротьба. Сьогодні щука була дуже неактивною і хотіла дуже плавну подачу силікона на малих вагах або дуже плавний м'який твіч з великими паузами. Тільки тоді вдавалося отримати хоч якийсь зворотній зв'язок, якісь клюваки і так далі. Не було зовсім сплесків на поверхні води. Ну от просто як річка мертва. Ну, по-перше, риболовів нема, тому що Десна все-таки трохи забруднена і народ перелякався. Ну, хтось просто привик рибу їсти з річки, а зараз просто боїться її звідси їсти, і, в принципі, цілком логічно. Але м- якщо не клює сьогодні, то клюватиме завтра. Тому той, хто чаще ходить на риболовлю, той завжди буде з результатом. Так що до нових зустрічей на риболовлі.